Міська рада була. Ну, в нас тільки є, що ми сфоткали, більш нічого нема. Чи нам хтось повірить це, чи не повірить, ми не знаємо. Хай там де зареєстровано, це таке, зять воює, зятя відпустили, то не знаю, що буде. Дитина маленька, коло дитини тако пролетіло стекло в ногах. Я не знаю, добре, що закінчилося добре.
Була гаряча лінія, здається, це дружина моя дзвонила. То я так зрозумів, це по гарячій лінії потім приходила комісія, бо мене вдома не було тоді. А поліція зробила опис, то я не знаю, хто там буде це відшкодовувати. Сказали, поки нічого не робити, то ми так і не проживаємо, бо вікна вибиті, жити ніяк.
Ті, в кого чиї оселі постраждали, мають кілька механізмів, з якими можуть звертатися. Перше, власне, це є відновлення через Дію, всі, хто мають Дію. Крім того, люди мають можливість звернутися до Хмельницької міської ради. Це може бути оперативний черговий 1580 або 067 3 п'ятірки 1580. Це можуть бути номера телефонів управління цивільного захисту, приймальня міського голови, управляюча муніципальна компанія «Дубово». Ми будемо надавати матеріальну допомогу абсолютно всім, хто постраждав. Єдине, що треба дочекатися, для того, щоб отримати матеріальну допомогу, треба дочекатися комісії з обстеження. Комісія склала акт, тоді можна відновлювати навіть і своїми силами.